Вітаю всіх, хто тримається з 24 каналом і хто щойно долучився. 20:20 на годиннику. Триває наше інформаційне мовлення в студії Олекса Кібкало. Слава Україні! Ольга Стефанішина – новий посол України у Сполучених Штатах. Про це повідомив президент Зеленський під час вечірнього звернення. А він уточнив, що формальні процедури завершені і підписаний указ про призначення посла. Визначив ключові завдання для оновлення роботи нашого посольства. Головним назвав реалізувати повністю всі домовленості з Вашингтона, домовленості з президентом Трампом, передусім в оборонній сфері, написав президент Зеленський. І додав, що на столі дві українські пропозиції – це угода про зброю для України і угода про сучасні дрони для Сполучених Штатів. Литва пропонує почати переговори про вступ України до ЄС, обійшовши Угорщину. Про це пише литовське видання ЛРТ. З огляду на нову дипломатичну напруженість між Будапештом та Києвом, мало що можна сподіватися на те, що Угорщина зніме вето на початок переговорів України про членство в ЄС, пише видання. Однак Литва пропонує спосіб вирватися з цього глухого кута. У зв'язку з завершенням святкового сезону та наближенням важливої неформальної зустрічі міністрів закордонних справ ЄС у Копенгагені, столиці Данії, яка зараз головує в блоку, Литва минулого тижня надіслала листа до країн ЄС. В ньому є такий фрагмент.
Зараз настав вирішальний момент, коли ЄС повинен вжити рішучих заходів для задоволення європейських прагнень України та зробити процес вступу до ЄС відчутним і незворотним.
Росія посилила свою військову агресію і перспективи членства зміцнили би моральний дух українців та європейські реформи в Україні. В іншому випадку, згідно з документом, це може призвести до підриву готовності інституцій до впровадження необхідних змін та підтримки України членства в ЄС. Як зізнався кілька місяців тому журналістам у Брюсселі міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, найбільшим провалом головування його країни в Раді ЄС у першій половині цього року стала нездатність відкрити жодного розділу у переговорах про вступ з Україною через вето Угорщини. Хоча тут варто згадати заяви Варшави, яка вважає, що блокуватиме Україні вступ до ЄС, поки, цитую, Україна не змінить своє ставлення до волинської трагедії. Та повертаємося до обходу вето Угорщини, яка, очевидно, не в захваті від ударів по нафтопроводу «Дружба», з якого отримували прибутки як Угорщина, так і країна-агресор Російська Федерація. У своєму листі до столиць ЄС Литва пропонує розпочати переговори з Україною та Молдовою щодо першого розділу членства в ЄС Без Угорщини на неформальній зустрічі міністрів європейських справ у Копенгагені 1-2 вересня. Нібито за схваленням 26 держав-членів переговори відбуватимуться на технічному рівні, тобто де-факто, а пізніше буде досягнуто офіційної угоди юридично, коли її схвалять усі 27 держав ЄС, тобто якщо зміниться позиція Орбана або всього угорського уряду. Вільнюс також повторив свій давній заклик встановити цільову дату членства України в ЄС у 2030 році. Цитую. Встановлення цільової дати дозволить як Україні, так і ЄС зосередити свої процеси прийняття рішень та інституції. Це також забезпечить розсудливу основу для планування необхідних людських та фінансових інвестицій. Цільові дати також є технічною умовою для встановлення перехідних періодів. Раніше кандидатам встановлювали цільову дату. Україна не повинна бути винятком, написано у листі. Очікується, що вище згадані литовські пропозиції будуть обговорені у Копенгагені у п'ятницю-суботу під час зустрічі, де міністри закордонних справ ЄС під головуванням глави дипломатії блоку Каї Каллас планують зосередитися на агресії Російської Федерації проти України та ситуації на Близькому Сході.
Литва прагне розблокувати переговори про членство в ЄС з Україною, які зайшли в глухий кут через вето Угорщини. Будь-яка подальша затримка є геополітично шкідливою як для України, так і для самого ЄС. Членство України в ЄС є частиною гарантій безпеки та необхідною умовою для довгострокового миру та стабільності в Європі. Європейська Рада ще в червні підтвердила, що Україна та Молдова відповідають умовам для початку переговорів, тому важливо якомога швидше знайти консенсус ЄС 27 та рухатися далі. Якщо це не вдасться, ми повинні шукати альтернативні рішення та продовжувати рухатися вперед у переговорах про членство в ЄС з Україною та Молдовою без Угорщини.
Китай представить три потужні мікрохвильові види зброї на параді площі Тяньаньмень 3 вересня. Ці системи, встановлені на вантажівках, випромінюють мікрохвильові імпульси, щоб вивести з ладу електроніку дронів, знищуючи їх рої у радіусі кількох сотень метрів. Ці системи створені для ближньої оборони об'єктів від дешевих роїв безпілотників. Величезні платформи, встановлені на вантажівках, що призначені для протидії дронам за допомогою спрямованої енергії, були помічені під час нещодавних репетицій параду та, як очікується, привернуть міжнародну увагу, коли проїдуть по площі Тяньаньмень. Як пише видання Defense Blog, системи встановлені на вантажівках Шахман SX 2400-2500 серії 8х8 та оснащені масивними планарними антенними решітками, пов'язаними з радіолокаційними установками.
Ця зброя є останнім словом у розвитку Китаєм можливостей спрямованої енергії для використання на полі бою проти безпілотників, які з легкої руки українських оборонців змінили погляди і правила гри у сучасній війні. Було помічено щонайменше три машини нового покоління, що свідчить про намір Пекіна виділити цю програму як показник прогресу у своїй оборонній промисловості. Зброя спрямованої енергії призначена для порушення роботи або знищення електроніки ворожих безпілотників шляхом проектування концентрованих сплесків мікрохвильової енергії. Ці сплески енергії спричиняють рух електронів у провідниках, так званий наведений електричний струм, і його потужності достатньо, щоб пошкодити мікросхеми. На відміну від звичайних систем протиповітряної оборони, така система потенційно може швидко вражати кілька цілей з відносно низькою вартістю за один електромагнітний постріл. Ну і ураження С-300 у Воронежі. Там уражено два радари системи С-300 та, ймовірно, два Су-24. Про це повідомила ОСІНТ-спільнота «Кіберборошно». А внаслідок атаки з 16 на 17 серпня по військовій частині 108-го зенітно-ракетного полку та аеродрому Балтімор у Воронежі були вражені два радари системи С-300. Також під удар потрапили, ймовірно, два фронтових бомбардувальники Су-24. Наголошується, що йдеться про радари 76Н6 та 30Н6. Перший – це радіолокаційна станція виявлення цілей на великих та середніх висотах, яка є частиною комплексу С-300. Другий – радар наведення та підсвітки цілей, що забезпечує роботу зенітно-ракетних систем цього ж комплексу. Ну і зараз до нашої розмови долучається генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України Микола Маломуж. Пане Миколо, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, героям слава, радий бачити.
Радий бачити навзаєм, пане Миколо. Одразу питання про те, як можна оцінити дії Сполучених Штатів і реакцію на ці дії у Європі, зокрема щодо підтримки України. А йдеться про те, що, очевидно, будуть скорочені, потенційно навіть скорочені ті контингенти, які європейські партнери збиралися надіслати в Україну в разі, за великим рахунком, досягнення або якогось перемир'я, або у вигляді миротворчих контингентів. Чи свідчить це про те, що Сполучені Штати, можливо, остаточно відмахнулися від України, відтак збавляють оберти і наші європейські партнери?
Ну, в першу чергу, немає якраз фактів про те, що американці відмахнулись від України. Навіть сьогодні Трамп у ряді інтерв'ю заявляв про те, що він у випадку, якщо Путін не буде готовий до мирних переговорних процесів, і те, що він обіцяв на Алясці, Зрозуміло, що він буде задіяти комплекс дій. Він говорить, ну, погрожуючи постійно, надзвичайно потужні, сильні кроки буде США. Ну і він розшифрував, що це в першу чергу будуть санкції, які будуть визначальні і для економіки Росії, і для економіки партнерів. Це не натякаючи і на Індію, і на Китай. От, але це політична позиція. На практиці дійсно треба ще багато роботи, щоб вони досягали цілі. Але інша складова – це те, що ми розглядаємо, що ж таке гарантії безпеки і які сили засоби можуть їх забезпечити. З одного боку, це юридично зобов'язуючі документи, які передбачають спільну підтримку України і протидію Російській Федерації. І на першому плані не контингенти, тому що от постійно йде дискусія, от контингенти, контингенти, я просто скажу, їх не буде. Просто-напросто. Давайте ми дамо конкретну відповідь. Ні американських, ні німецьких, ні французьких, ні італійських, ні інших. Тому що ніхто не буде воювати з Російською Федерацією. Всі уряди про це заявляють офіційно або неофіційно. І, зрозуміло, населення цих країн не готове, щоб їх війська воювали на лінії фронту. Розміщення їх десь в тилах, це може бути тільки ті підрозділи, які займаються навчанням, займаються, відповідно, логістикою, займаються, може, системою ППО, те, що не потребує бойової участі. Можливо, якась частина може приймати участь, але під егідою ООН, умовно, або, відповідно, міжнародне співтовариство, яке визріє як блок країн щодо контролю лінії розмежування. Це можуть бути європейці, британці, можливо, американці, але вони поки зараз не ставлять так питання. Можуть бути китайці, про які то говорить, що під мандатом ООН готові відправити, то говорить, що ні, але якісь формати можуть бути. Реальних бойових частин, які будуть націлені згідно статті 5 на участь в бойових діях і протидії агресії, на даний час поки не намічається. І я думаю, що дуже складно це буде зробити. От якраз підтримка і які ж тоді гарантії, це конкретно Збройних сил України, і сьогодні треба над цим працювати, це основна вирішальна гарантія, що Путін більше не нападе. Прямо скажу, Путін по всім оперативним даним, якби він чітко був певний, як зараз, що величезні будуть жертви, що війна затягнеться на 3,5 роки і більше, він би не напав у 24-му році. 100% може стверджувати все відповідальністю, знаючи Путіна, знаючи оточення, як були багато його представників спецслужб і Міноборони проти цього сценарію, навіть в тому форматі, де вони передбачали, що легка буде перемога, але це війна. А зараз тим більше, бачиш, все складно. Да, Путін не хоче здавати позиції, він згенерував всі сили Росії на агресію, але якщо ми говоримо вже про мир, І підвищення рівня Збройних сил буде на порядки за рахунок новітньої зброї США, яку закупимо через фінанси НАТО і Європейського Союзу, європейських країн, всіх секторів отримаємо і спільно виробимо з нашого ВПК і закупимо на зовнішні ринки. Це буде базовий формат, що Збройні сили України високопрофесійні, з бойовим досвідом, високотехнологічною зброєю не дозволять любої агресії. І ніякий Путін або його наступник ніколи не ризикне. Це одна із основна стратегічна гарантія. Тому сьогодні треба працювати над системним покращенням технологічно-вогневого бойового рівня Збройних сил, нової стратегії ведення війни, боєприпасів різних типів високоточних, які будуть забезпечувати нам навіть під час миру стабільність і недопустимість нових агресій ні відносно нас, ні відносно Європи. Це перша і основна складова. В цьому сегменті можуть бути, як і США погодилися, і Європа, участь системи ППО, це виявлення всіх літальних апаратів з боку Росії, стратегічних, тактичних, дронів, інших, і, зрозуміло, застосування всіх сил засобів по її нейтралізації. Електронним способом вже є американські розробки, як і в Китаї, вже наші розробки мають якраз електромагнітні імпульси, які можуть знищувати рої дронів, або друга система, яка може входити в керування крилатих балістичних ракет і дронів і переорієнтовувати їх на їхню ж територію. Оце така зброя нам також потрібна. Тоді Путін розуміє, що навіть його новітні розробки і особливо навіть величезна кількість армії дронів не буде працювати, і ракети не будуть мати такого ефекту. Це друга складова. Третя – це гарантія недопущення застосування ядерної зброї любої, тактичної і стратегічної. А це вже об'єднання вже країн і НАТО, і, зрозуміло, Китаю, Індії, інших, які проти ядерного знищення людства. Отут треба об'єднувати і працювати не тільки з США, Британією, Європою, а й з Китаєм, про який Зеленський та нам не обов'язково. Бачите, навіть Китай висловив позицію за припинення війни, припинення обстрілів, далі загальним декларує якийсь суверенітет, хоча планує проводити і парад, і там домовлятися, що з Росією, але треба брати за те, що вони дійсно і декларують, і добиватися, що вони були учасниками процесу миру, а не протистояння, забезпечення Росії якимись технологіями і тому подібне. На тих напрямках вказують конкретно, що вони роблять і як сприяють війні, на інших напрямках, як виходити на дипломатичний і оперативний рівень щодо підтримки мирного процесу. І це правильний процес. Так же, як з Індією, Туреччиною, Бразилією сьогодні по нашій рекомендації Лулу чітко виступив на підтримку мирного процесу в Україні і також стоїть за те, щоб на протязі півроку війна припинилася і був мирний процес в Україні.
Це великий друг свій час України. А його довго направляв, що він проросійський і тому подібне. Треба вміти працювати і з Сі Цзіньпіном, і Лулу, і Моді, і Ердоганом, і з іншими країнами, які не являються прямими партнерами. А з партнерами вести оту велику роботу по воєнному озброєнню, ППО, розвідданими, політична і економічна, оперативна підтримка України. От, відповідно, працювання потужних форматів щодо демаршів у випадку, так сказати, дій непрогнозованих Росії, на упередження, запрошення Путіна або його наступника на великі консультації у випадку отримання, а ми отримали не раз і американці, і британці розвідінформацію, що вони готували агресію для того, щоб поставити його на місце, а якщо зберуться, як ми говорили навіть перед 22-м якраз роком, 48 країн, які передбачалось, запросили Путіна, сказали, не смійте наступати. Я думав, ну, з аргументами серйозними, він би не пішов війною. Бачив, шансів немає, тому що світ об'єднався, мало того, йому поставив жорсткі умови. А це все треба організовувати. Кому? Професіоналу того високого рівня, які мають контакти з Трампом, прямо з його командою, з Стармером і клубом лордів і тому подібне, і всіх представників спецслужб, між 5, між 6 ми їх маємо. Точно так же з німцями, французами, італійцями, поляками, індусами, китайцями, бразильцями, турками. Оце велика складна робота. І сьогодні в плані гарантій безпеки, воєнних, політичних, безпекових, розвідувальних. І тоді, відповідно, пакет санкцій може бути додатковий. Це вже і зрозуміло по критичним проблемам, і по енергетиці. Тоді, як ми раз говорили, оперативний пакет тиску на Росію, який дуже болючий. Ми не розшифровуємо з американцями, з іншими ведемо консультації, і Путін розуміє, що цей формат надболючий. І позбавлення, як ми не раз говорили, грошей олігархів сім'ї Путіна по всьому світу, 1,5 трильйона, це супер важливий чинник.
Пане Миколо,
То були супермільярдери, а то нульові. Уявляєте, хто? Бомжі. Це тільки один фактор. І таких факторів можуть бути пів сотні. Оце те, що можна задіяти. Ми проти терористів задіяли такі операції. І вони здавалися. Вплоть до Бен Ладена, його заступника, Аль-Шабаб і тому подібне. Визволяли практично із полону або кораблів 48 країн світу. Ми, не вони, не США, не Британія, не Франція, інші країни, які мають надпотужні можливості наші. Тобто треба вміло генерувати сили, правильно формувати завдання, об'єднувати зусилля там, де можна, воєнне, політичне, оперативне з союзниками, з іншими, в плані мирного процесу, способом тиску на Росію і вихід на мирну угоду, але з гарантіями, про які ми говорили, які будуть реальні, а не товти воду в ступі. От нас прийдуть, там хтось буде, заведе свої війська, та вони зайдуть в Західну Україну. Будуть там собі знаходитися, хтось там щось буде нам допомагати, но готовність у випадку якоїсь загрози агресії ніхто не піде. Їм не дадуть санкції ні уряди, ні їх конституції, ні їх народи.
тут, звісно, Чудово прозвучало доведення російських олігархів до стану безпритульних. А проте хотілося б уточнити. Дивіться, спікер Путіна насправді заявив, що ні він, ні Кремль не готові обговорювати гарантії безпеки Україні у публічній площині. А питання, чого вони бояться, у нас насправді лишається не так багато часу на розмову. Хотілося б ще торкнутися теми Китаю. Отже, якщо можна, хвилинку відповідь по заявам Піскова з приводу того, що вони не готові говорити в публічній площині про якісь гарантії Україні, і переходимо до Китаю.
В першу чергу, я прямо скажу, бо да, то, що Пєсков сказав, але з іншого боку це правильно. Тому що ми повинні вести велику оперативну роботу. Це і американці говорять, і британці, і європейці, і ми так повинні робити. Всі надпотужні аргументи повинні бути закриті, вони повинні глибоко опрацьовані, погоджені і пакетом запущені Путіну неофіційно. Він буде це розуміти, що це серйозно, що це не якийсь піар, про який заявляють по всіх ЗМІ, це абсурд, прямо кажу. І не раз ми говорили уже роками, місяцями, не треба кричати, треба робити, да, закрито, а вже давати уже квінтесенцію ЗМІ, те, що досягнуто, результат, а не оце все накручено, всі, так сказати, збори там, які ми кучу збирали форуми і тому подібне, і чим завершилось, де вони? А нема. Практика, робота і конкретні люди, які виконають. Але це закрито на 99% і тоді дати інформацію, яка дасть результат. Ото правильно. Це Путін і Пєсков свої мають бачення закритості, а я бачу в тому, що це велика робота, як завжди проводиться в всьому світі, і всі результати досягаються не публічно. От я з своєї практики скажу, багато десятків років так досягали. І на рівні президентів, включаючи президента США, Британію, 5 разів із Путіним і Медведєвим в плані недопущення війни, це все було не публічно. Якби ми почали кричати, то там була війна, реально. Тому що вони ніколи не пішли на поступки. Треба вміти це робити, а публічно дати позитив. Що ми досягли? Оце формула, я про всім говорю, по Зеленському, Трампу і всім іншим, знаючи їх персонально кожного. Друга складова по Китаю. Дуже важливий чинник сьогодні тиску на Китай. Те, що ми говоримо, це також наша робота з США, Європою, Австралією, іншими країнами, від чого залежить економіка Китаю і перспектива взагалі їхнього добробуту і оборони. Без цих країн ефективної співпраці Китаю немає перспектив ні економічних, ні військових, що він там буде демонструвати на парадах. Це буде провал не тільки, так сказати, економіки і Китаю, але й режиму Сі Цзіньпіна. Там уже це росте. Незадоволення, що він пішов на третій термін і піднімається ЦК КПК, уже опозиція і чекає оцих великих проблем в економіці. А їх може створити не Росія,
Пане Микола, тут важливий момент. Пане Микола, вибачте, будь ласка,
а створити США, Європа в першу чергу.
Пане Миколо, вибачте, будь ласка.
Це дуже важливий чинник.
Я тут хотів би у вас уточнити. Дивіться, ми ж пам'ятаємо, що у вересні буде зустріч Сі Цзіньпіня з Путіним, і, ну, можливо, хтось буде від Сполучених Штатів. І напередодні ось цієї зустрічі Сі оголошує, ну або не оголошує, а розпочинає дуже потужну кадрову чистку у Збройних силах Китаю. Ну, точніше, визвольна армія Китаю. Навіщо це робиться саме зараз і що з військового погляду означають такі чистки, і чи не передують такі чистки якимось активним діям з боку країни?
Сі хоче обновити військовий склад. Я те, що говорив відносно опозиції в ЦК КПК і серед військових.
Для чого? Для чого? Для чого?
Да, тепер посилити свій кадровий склад. В першу чергу в оборонній сфері, це і для внутрішнього споживання, для того, щоб дійсно, як мовив, самі віддані, а заміна на відданих військовиків – це базовий сегмент його особистої безпеки. І друга складова – показати світу, що він готов до нового етапу, як він говорить, оборони Китаю. Це оновлення керівного складу, це оновлення всіх видів збройних сил і стратегічних ядерних, тактичних ядерних, і, відповідно, всіх звичайних видів озброєнь, включаючи ті радіоелектронні, радіорелейні системи, які діють там уже проти дронів, проти ракет і тому подібне. Показати новий етап розвитку Китаю і в першу чергу в області ВПК і оборони. Це і для внутрішнього, і для зовнішнього споживання. Що він готовий вже конкурувати з США у всіх сферах воєнної діяльності. А для того, щоб показати, що це реально, що він провів ротацію на ефективних, сильних командуючих, які готові виконати будь-який наказ. Не там, не по Тайваню, наприклад, а то в плані глобального протистояння. Продемонструвати свою силу. Але я прямо ще скажу, це демонстрація воєнна. І він намагається показати, що він з Путіним виробить якусь нову модель світопорядку. В свій час ця модель вироблялася 135 країн світу, але на чолі Трампа і Сі Цзіньпіна під той період Трампа. Я думаю, що проведуть консультації з Путіним, тоді буде великі консультації Китаю, США із самим Трампом. І вийдуть на модель світопорядку, да, дійсно, з якимись умовами, але США тут уже не буде здавати позиції, тому що вони бачать стратегічний конкурент Китай. Але що Трамп сьогодні активно робить з Європою відносно Китаю, об'єднує зусилля. Отут уже неофіційно, але й в деякій мірі заявляють, що готові якраз не просто санкції задіяти Китай, а практично змінити стратегію відносин з Китаєм з прогресивної, активної, технологічної, торгової, відповідно, з закупівлі всіх видів, які виробляються в Китаї, ну і, зрозуміло, фінансової. А те, що буде обірвано, всі цепочки, всі технології, це якраз буде отой потужний запобіжник Заходу проти дій самого Китаю проти США і країн Європи. Об'єднана Європа, США, я ще раз підкреслюю, Канада, Австралія, Японія, Південна Корея і ряд десятків інших країн – це надпотужний блок може бути проти Китаю в економічному форматі. А ця величезна економіка, яка умовно розвивається, при таких розкладах рухне. Це буде величезний провал. Я ще раз підкреслюю висновки прем'єр-міністра Китаю на ряді доповіді. Я за закритих засіданнях не раз був, він виступав, віце-прем'єри виступали, кожен рік ми збираємося. І такі висновки реально дають оціночно, глибоко, чесно, в закритих клубах, де дійсно декларуються пресі. Тому в даний момент є чим крити Китай, є чим заставляти до світопорядку на вигідних умовах і нам, і припинення війн. Саме головне в Росію як прижати по Україні, щоб ми вийшли на мирний процес і в плані світопорядку, і гарантії безпеки всім країнам світу. Це нова, умовно, глобальна угода, Хельсинкі 2 ми її назвали, яка змінить оцю, я прямо скажу, ялову позицію ООН. ООН десь там буде таке для зовнішніх контурів, а тут це буде реальна позиція потужних країн, які поставлять умови світопорядку на нових цивілізаційних принципах. В будь-якому випадку це базовий принцип і жодне право. Іншого просто немає. Деякі будуть корективи, але війні табу буде. Оце вихід правильний, але це тяжка робота. Спочатку ми вирішимо питання і по Україні, включаючи Китай, інші країни, і, зрозуміло, ставлячи на місце Росію. Да, знайдемо їй місце, знайдемо їй, так сказати, де Путін скаже, я іншого варіанту не маю. Він змушений говорити, добру волю проявляти, розказати про великі досягнення з Китаєм, з іншої країни, наприклад, з Трампом, щодо світопорядку, спасіння людства, нехай це говорить. Але припиняємо війну. І умови виходу пропишемо в нашій мирній угоді. І гарантії безпеки, не тільки Збройні сили, світопорядок, потужні країни-учасники, це буде нове життя. Але до цього треба дійти розумно, дуже кваліфіковані, сильні люди. Я прямо скажу, великим політичним, військовим, розвідувальним, оперативним, економічним і дуже глибоким особистим досвідом з лідерами країн світу, які дійсно вирішують проблеми. Це закриті клуби, як говорить світовий уряд, вони є. Вони постійно збираються і проводять великі наради, і буквально пройшли ряд їх, включаючи зустріч Трампа із ними. Тобто є перспектива, є механізми закриті, негласні, є відкриті, які повинні діяти, але для цього треба, я прямо скажу, наша організаційна роль тих людей, які володіють ситуацією, які вміють це робити і можуть задіяти реальні механізми. На жаль, сьогодні ще команда президента знову посилає 2-3 менеджери в США розмовляти з Віткоффом, а не посилаємо декілька сот чоловік в різні країни, включаючи і до Трампа, і до Рубіо, і до Конгресу, Сенату, і воєнних, і інших, для того, щоб формувати сильну позицію і по Україні, і по новому миру, яка вигідна Сполученим Штатам Америки, кожним країну-учасникам. Тому що, розмовляючи з країною, з тим же Сі Цзіньпіном, Він повинен бачити, який зиск йому, його народу, його режиму. Якщо цього не буде, він буде пасивний, буде вичікувати. А якщо це дійсно реально показати, я просто колись зустрічався з ним і перед цим Ху Цзіньтао, попередником. Я говорю, там нам від України нічого не потрібно, тому що війни не було. Я назвав тільки 12 програм, вони просто розцвіли. Я говорю, та ні, ми ж готові. І видять 60 мільярдів доларів під ці проекти зразу, буквально. Після того, як 5 хвилин назад говорив, ми з вами не маємо питань і чисто формальну зустріч. А тоді ми брати, і ми вже працюємо по конкретним взаємовигідним проектам.
Дякую вам, пане Миколо, за коментарі і за роз'яснення, як варто було б організувати співпрацю з нашими і партнерами, і потенційно партнерами нашого ворога. Що ж, ну подивимося, як це буде реалізовано. Дякую вам ще раз і доброї ночі, разом до перемоги.
Доброї ночі, до
Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України, був на зв'язку зі студією. Ну і добігла кінця ця інформаційна година. Дякую, що були з нами. Залишайтесь з 24.